Друзі, усім привіт! Ви на каналі Астрофеномен, і сьогодні до нас завітала відома мольфарка Олена Стеценко. Будемо говорити про Великодень, що важливо знати, що обов'язково потрібно зробити в цей день. І, звісно ж, про те, як виходити із посту. Отож, підписуйтесь на нас, залишайтесь із нами на зв'язочку, ставте ваші лайки і, звісно ж, задавайте ваші запитання. І в наступних ефірах ми обов'язково на найцікавіші питання дамо відповідь в наступному ефірі. Пані Олено, вітаємо вас на нашому каналі Астрофеномен. Раді вас бачити, також із нашими глядачами. Зачекались вас. Попереду іде велике свято Великодня. Давайте поговоримо про те, що потрібно обов'язково зробити в цей день абсолютно усім.
Вітаю вас, вітаю усіх. Я вітаю із прийдешніми святами. І сьогодні дуже така цікава тема, яку люди дуже сприймають, дуже чудово. Про Великодень можна говорити із різних аспектів, дуже багато можна говорити і, і з точки зору, звідки пішов Великодень, із наших слов'янських традицій, із наших християнських традицій, православних, католицьких традицій. Тобто, що потрібно пам'ятати у цей великий день? У цей великий день потрібно пам'ятати, що це дуже світлий, дуже чудовий день, коли ми святкуємо Воскресіння Ісуса Христа, Господа нашого. У цей день не можна ні сваритися, ні проклинати, ні згадувати образи. У цей день не можна займатися тяжкою працею, у цей день не, не можна займати гроші, позичати гроші. Ну, тобто у цей, цей день повністю присвячений святкуванню, присвячений сім'ї, присвячений Господу. Ну, тобто у цей день потрібно себе вести належним чином. У цей день потрібно освятити Пасху, освятити яйця, освятити вино. Раніше освячувалася Пасха, яйця, вино, раніше освячувалися свічки, вода освячувалася. Зараз іще до корзинки кладемо продукти, продукти на пасхальний стіл, на святковий стіл. Тобто це обов'язково хрін, хрін як очищення, символ очищення, як природний антиоксидант, як природний антибіотик. Ну, тобто хрін обов'язково ставиться, український хрін із буряковою закваскою, ставиться м'ясо, ставляться різні фрукти, овочі, ну, тобто усе потрошки, що буде прийнято на пасхальному столі. Обов'язково я пропоную, я дуже-дуже раджу освятити е, маленький рушничок. Маленький рушничок. Тобто це не той рушничок, який кладеться у корзинку, прикрашається корзинка, накривається корзинка. Це окремий рушничок, освячується на Пасху, і він обов'язково використовується у родині тоді, коли хворіють діти, дорослі, коли хворіють, особливо якщо у родині є хворі люди, які лежачі. Цим рушничком протирається тіло людини, очі протираються, руки. Цей рушничок, він змачується у свяченій воді, у любій свяченій воді, і можна цим рушничком лікувати людину свяченою водою, можна компреси класти на голову з цим рушничком. Ну, тобто це рушничок, який використовується цілий, цілий, цілий рік. Тобто на Великодень освячується рушничок для того, щоб він допомагав нам цілого року. А також, коли ви освячуєте Пасху, ви обов'язково освятіть окрему Пасху, яку ви не будете їсти, але ви її потім розріжете. Це робиться після обіду, розріжете на маленькі шматочки, посушите у духовці, тобто посушите освячену Пасху і складете в банку для того, щоб потім причащатися цією Паскою у тяжкі години, коли дуже велике хвилювання, коли дуже велика хвороба, тоді, коли людина йде на операцію чи після операції. Тобто ці кусочки освяченої Пасхи, вони зберігаються у банки протягом року і використовуються для лікування, зцілення людей чи в інших подібних ситуаціях. У цей день ми пам'ятаємо, що у нас комендантська година існує, тобто уночі тільки священники будуть проводити службу, а ми йдемо на, на закінчення цієї служби, тобто о, о п'ятій годині, коли у нас закінчується комендантська година. Перший з хати виходить чоловік, перший в хату заходить чоловік, тому що по християнській традиції у нас первенство віддається чоловіку. Що потрібно ще зробити у цей день Великодня? Потрібно скуштувати великоднє яйце, воно куштується найпершим після того, як ми приходимо із церкви, ми цокаємося яйцями і куштуємо яйця, і потім куштуємо пасху, а потім вже куштуємо всі інші страви. А пасху, коли розрізається Великодня пасха на столі, яку куштують усі, усі родичі, усі рідні, які сидять за столом, перший кусочок паски віддається наймолодшому, наймолодшій дитині, тому що це символ, символ відродження життя. Тобто наймолодша дитина отримує як символ того, що вона продовжує рід. І вживається також вино, вино кагор як символ пролитої крові Господа нашого за наші гріхи, і через віру в нього, у його пожертву ми отримуємо життя вічне.
Дуже цікаво, пані Олено, власне, господині починають випікати паски, які, чи потрібно, власне, говорити якісь заговори, шепітки, ну і, власне, з року в рік всі господині починають говорити, а коли ж пекти, чи потрібно випікати в четвер, чи потрібно випікати в суботу, так, чи все ж таки, можливо, і в Страсну п'ятницю також можна пекти паски?
Деякі господині випікають паски із п'ятниці на суботу, тобто ввечері, в ніч на суботу, зранку вони достають їх із формочок, зранку в суботу їх прикрашають і вже тоді готують великодній кошик. За різними традиціями у різних сім'ях готуються. Треба пам'ятати, що Пасха, вона символізує, символізує відродження, Воскресіння Ісуса Христа. Тобто Пасха – це тіло, яке готується. Так? Ми пам'ятаємо, що Ісус Христос, Він помер у п'ятницю. В п'ятницю Він помер і зранку, і зранку його розіп'яли, і помер він після третьої години дня десь. І готується Пасха після третьої, після шостої години вечора. У нашій сім'ї Пасха готується в суботу. У суботу зранку ми готуємо Пасху, ставимо, так би мовити, три етапи приготування Пасхи у нашій родині. І є наш родинний заговір, ну, він тільки наш внутрішній, ми його не розголошуємо. Я а, тільки можу сказати там зміст. Треба розуміти, що борошно, борошно – це символ життя. Символ життя, тому що із борошна готують хліб, хліб – це є життя. Цукор, який кладеться у паску, цукор – це задоволення, це радість. Тобто, коли ви готуєте паску, ми, ви можете примовляти, там, наприклад, там, беремо борошно на довгі, на довгі роки життя, кладемо цукор, цукор на задоволення, на радість, на позитив, кладемо сіль. Сіль – це якби смуток, це пам'ять і сіль очищення, на очищення родини там, від негативу. А молочко – це те, з чого починається наше життя. Дитиночка, коли народжується, вона п'є материнське молочко і починає жити. Тобто і кладемо дріжджі. Дріжджі – це примноження, це ріст, це збагачення. Тобто, коли ми ставимо першу опару, тобто замішуємо першу опару, примовляємо, там, беремо борошно на життя, кладемо цукор на радість, на задоволення, кладемо сіль на очищення, кладемо дріжджі на примноження, кладемо молочко як на живлення і примноження життя. Потім, коли перша опара підійшла, ми тоді кладемо жовтки. Що таке жовток? Що таке яйце? Яйце – зародження життя. Знаємо, що у яйці звивається пташка, це зародження життя, це символ зародження життя. І додаємо жовтки, додаємо один білок обов'язково у паску, хоча кажуть, що тільки жовтки кладемо, один білок обов'язково.
Треба класти. Добавляємо іще борошно, добавляємо масло. Вершкове масло, розтоплене вершкове масло, це, як люди кажуть, що все було як по маслу, щоб все було як гладенько, щоб все було а, так рівненько, швиденько, так змащеною дорогою йдемо по життю. Треба розуміти, які символи вкладаються в паску. І коли ми ставимо першу опару, коли ми першу опару замішали, тобто ми ставимо її на стіл, прокручуємо за годинниковою стрілкою три рази, три рази хрестимо, накриваємо рушничком і на, на, готуємо паску. Так? Потім другу опару, коли вже тісто замішали, тісто замішали, теж поставили, теж накрили, три, повернули три рази за годинниковою стрілкою, перехрестили. І вже третій раз перед самим випіканням ми вже кладемо родзинки, кладемо цукати, кладемо горішки і вимішуємо тісто, і вже кладемо у формочки, кладемо у формочки і ставимо, щоб воно у формочках підходило, і тоді вже ставимо у духовку випікати. Три етапи, три етапи. Життя Ісуса Христа, смерть Ісуса Христа і Воскресіння Ісуса Христа. Тобто, розумієте, Пасха це є у нас як дуже-дуже символічно. І воно символічно було, що у слов'янські часи, що у християнські часи. Тобто це дуже-дуже сильно прив'язано до того символізму, який у нас існує в природі, який у нас існує у всесвіті.
Пані Олено, власне, як правильно виходити із посту?
Пост – це дуже такий довгий час. Пасхальний піст, він протягом п'ятдесяти днів. Це дуже довгий піст, це очищення, це збагачення духу, це поєднання із Господом, це молитви, це обмеження себе у харчуванні, у, саме у тваринному харчуванні, це обмеження себе у деяких справах, це обмеження себе у статевому житті, це обмеження себе у веселощах. Це період, коли ми присвячуємо себе, свій дух Богу. Тобто цей період часу, він е, е, такий спокійний, дуже спокійний. І у зв'язку з тим, що ми не певні харчі не приймаємо, у нас зупиняється, так би мовити, призупиняється метаболізм. І певні органічні речовини у нас не засвоюються в організмі. Тобто із посту треба виходити дуже так акуратно. І лікарі, дієтологи, вони дають дуже багато рекомендацій. Не потрібно, от ви тримали піст, да, п'ятдесят днів ви тримали піст, прийшли за пасхальний стіл і раз наїлися усього, і того, і того, і того, і того. Людина, яка трималася п'ятдесят днів посту, вона починає їсти поступово.
Треба пити, по-перше, трав'яні чаї, які відновлюють метаболізм, які відновлюють перетравлення їжі. Це чай із ромашки, це чай із календули, це чай каркаде, це чай, це полин, це деревій, тобто трави, які пришвидшують перетравлення їжі. У Великодень вживається, наприклад, там одне яйце вживається, трошки овочів, там фруктів вживається, але не сирих, а тушкованих, тобто оброблених, вживаються кисломолочні продукти. Чому на Великодень готували бабки, тобто паски, паски, які зроблені із сиру, із творогу, так, кажемо, із молочного сиру. Тому що це кисломолочний продукт, який відновлює травлення, який збагачує флору шлунку, кишковика. Ну, тобто вже, наприклад, там увечері вже можна поїсти м'яса, бажано, бажано поїсти м'яса курячого, легкого м'яса, можна поїсти, наприклад, там нежирної риби, там річкової риби. Тобто поступово, поступово, поступово додавати, додавати у їжу все складніше, складніше, складніше інгредієнти для того, щоб привести шлунок в порядку, відновити, відновити метаболізм. І потрібно дуже-дуже багато пити, пити води, пити трав'яних чаїв, пити відварів. От, наприклад, той же самий узвар, він дуже добрий під час святкування Великодня. Не можна вживати дуже багато алкоголю, тобто символічно, наприклад, там п'ятдесят грам червоного вина. Червоного вина, знаємо, що червоне вино відновлює функцію печінки, воно дуже добре для печінки, для шлунку. Тобто поступово виходимо з такого посту і потім протягом тижня вже набираємо те харчування, яке у нас було до посту.
А, пані Олено, чому Великдень ми святкуємо в різні дати?
Великдень святкуємо у різні дати, якщо ви маєте на увазі, тобто протягом року, чи ви маєте на увазі дати католичний Великдень і православний Великдень, яку дату ви маєте на увазі?
А, ні. Ні, я маю на увазі, наприклад, що в минулому році це було всередині квітня, якщо я не помиляюся, шістнадцятого квітня. В цьому році ми святкуємо п'ятого травня, колись це було там тридцятого квітня, тобто від чого залежить це?
Великодень – це перехідне, перехідне свято, і воно а, пов'язано із природніми моментами. Тобто е, ми пам'ятаємо, що Великодень святкується із початку Нового року. Новий, Новий рік починався навесні, починався навесні, і він був прив'язаний до весняного рівнодення, тобто він одразу після весняного рівнодення, тобто Великодень святкувався після першої повні, тобто він святкувався кожного року, перша повня, вона проходить по-різному. Тобто день весняного рівнодення, він святкується двадцять першого березня, а Пасха святкується в залежності від першої повні. Тобто у нас перша повня у цьому році вона проходила двадцять четвертого — двадцять п'ятого березня, тобто католична Пасха, вона тридцять першого березня. І е, тому кожного року у зв'язку із зміною періоду е, повні і періоду е, молодого місяця і змінюється день святкування Пасхи.
Пані Олено, кажуть про те, що в день Великодня до церкви сходяться всі відьми і потрібно бути в храмі досить обережними. Чи дійсно це так? І от як зрозуміти, що якщо прийшла до вас відьма, вона хоче щось зробити вам зле?
Дійсно, у різні свята, не тільки у Великодень, відьми приходять до церкви для того, щоб а, зробити свої ритуали, там нанести порчу, там поставити свічки за упокій. А на Великодень от дуже сильна енергія. Після смерті Ісуса Христа він спустився туди, у світ мертвих. Він три дні перебував там у світі мертвих, і він перемагав там, знаю. І тому у ці дні привідкритий портал у світ мертвих, і відьми цим дуже-дуже користуються для того, щоб нанести найбільшої сили, зробити порчі. Ставлять свічки за упокой, забирають здоров'я, роблять порчі, на, наприклад, там скидають, скидають самотні, скидають безгрошів'я на різних людей. Для цього потрібно відьми доторкнутися, наприклад, до якоїсь там людини, чи забрати якісь там свічки із підсвічників, чи, наприклад, походити, замотати на себе там людську енергію, чи щось скинути, там, передати, якісь там відпрацьовки передати. Тобто треба бути дуже-дуже уважними у церкві для того, щоб не попасти під вплив відьомських усяких ритуалів, потрібно бути обережними, потрібно дивитися, чи людина навколо тебе ходить, ходить одна та сама людина, щось ходить, шепче, чи людина щось просить потримати. Не потрібно там брати, наприклад, там, якийсь шарфик чи чи сумку, а, чи ключі, кажуть, от, наприклад, там, ой, потримайте, я там свічечку запалю. Не потрібно цього робити. Не можна брати чужі свічки, переставляти чужі свічки, там, тушити чужі свічки. Не можна запалювати свічку від іншої свічки, тому що свічка може бути поставлена відьмою, на неї щось може бути наговорено. Потрібно, наприклад, там брати з собою у церкву запальничку чи сірники, тому що на підсвічниках оця центральна чаша, вона повинна горіти, але на Великодень ці лампади, вони засвічуються вже після, після Воскресіння Ісуса Христа, тобто після цього періоду. Чому відьми приходять іще у церкву? Для того, щоб очиститися, для того, щоб від негативу, щоб скинути негатив. Приходять поцілувати ризу священника, приходять поцілувати, так би мовити, замок церкви, для того, щоб усі замки їм розкривалися і усі захисти вони могли ламати для того, щоб зробити порчу людині, тому що знаємо, що коли людина захищена, їй не можна порчу зробити. Тобто за різними, різними усілякими обрядами відьми і приходять у цей час у церкву. І треба дуже-дуже сильно берегтися, і треба бути захищеним обов'язково в церкві, треба розуміти а, традиції, і потрібно а, носити обереги, потрібно носити освячені речі, це може бути і образок, це може бути і розп'яття, тобто хрестик може бути, це можуть бути браслети також захисні, от у церкві дуже багато, наприклад, там продається червоних браслетиків із хрестиками, з перламутром, браслетики продаються із образами, іконами, хрестики, браслети продаються. Ну, потрібно от такі речі пам'ятати і захищатися.
Пані Олено, ви сказали про те, що можна брати з собою запальничку, а чи можна приносити свої свічки?
Значить, свої свічки потрібно приносити, чи не можна приносити, потрібно приносити. А дуже часто люди говорять, ой, а ви знаєте, а ми у церкві купуємо свічки, а ми бачили, що там свічки, от служниці там церкви вони збирають, кидають у відро, потім вони їх перетоплюють, очищують і роблять нові свічки. Знаємо, що люди ставлять свічки із якимись побажаннями, наприклад, там із побажаннями, щоб не було там безгрошів'я, щоб не було там безпліддя, щоб не було там хвороб. Розумієте, от кожна свічечка, вона ставиться із побажаннями своєї енергетики і того, що людина бажає. І оті, оці побажання, і, і негативні, і позитивні на цих свічках, і вони потім у церкві переплавлюються, і люди не дуже хочуть купувати у церкві свічки. Можна заздалегідь у церковній лавці При монастирях є церковні лавки, при церквах є церковні лавки, де продаються очищені, ну, з чистого воску свічки. Вони жовтенькі, вони світленькі, вони пахнуть медом, пахнуть воском. Тобто такі свічки можна приносити із собою, тому що дійсно от свічки, які такі чорні, темні, це вже видно, що це вже переплавлені свічки.